Вітаю, дорогі слухачі, на радіо Порш. З вами ведучий Ганна Холод.
Та Артур Кушнір.
І це програма «Вау Подкаст». І сьогодні в нас в гостях Єзовіт Діана, переможниця конкурсу «INFOMATRIX» і районного етапу конкурсу захисту Малої академії наук з категорії навчаль... навчальні ігрові програми та віртуальна реальність. Також сьогодні ми поговоримо про створення візуальної новели на основі твору, що, власне, є проєктом Діани. Вітаю, Діана.
Добрий день.
Скажи, будь ласка, що тебе спонукало займатися створенням візуальної новели і що це взагалі таке, як простими словами її можна назвати?
Ідея прийшла, коли в школі запропонували зробити проєкт на конкурс МАН. І якось так згадувався мені сьомий клас, якраз література, яку ми читали. І один з небагатьох творів, що мене зачепив, був якраз Федько Халамидник. Візуальна новела – це формат ігор, і він є достатньо простим в розробці, тому пазл одразу склався, і я вирішила, що за достатньо короткий термін можу, в принципі, спробувати створити таку гру. А сама візуальна новела – це книга в віртуальному форматі, тобто ви читаєте текст, можете впливати на результат цього тексту, і це все супроводжується візуальним оформленням, тобто картинками, ілюстраціями і спрайтами персонажів.
Угу.
Я трішки, чесно кажучи, для мене незрозумілий трішки формат, тому що е, перше таке, да, питання ще в мене особисте, е, це в вигляді, от, от, це на комп'ютері, я так розумію, правильно?
Так.
Воно розроблено для комп'ютера. Е, на моніторі е, ми бачимо текст новели, чи взагалі дії відбуваються як, ну, як в фільмі, чи мультику, чи гра, чи як, чи ми можемо керувати персонажем, чи ми обираємо якийсь варіант відповіді, тобто, ну, в якому форматі воно виглядає?
Чи це більше як гра?
Угу. Дивіться, а сам екран під час гри виглядає так. Ми бачимо задній план, це локація, на якій відбуваються події. Далі в нижній частині екрану ми бачимо bubble. Bubble – це текстове поле, тобто там іде текст.
Угу.
Щоб читати далі, ми натискаємо на екран, тобто геймплей в одну кнопочку, в один натиск.
Угу.
А поряд ми бачимо ескіз, ну, або малюнок персонажа, який зараз говорить. І іноді, наприклад, щоб вибрати фінал історії, це один із таких виборів, з'являються дві кнопки, і щоб вибрати певний варіант відповіді, ви натискаєте на відповідну кнопку. Після цього змінюється локація, змінюється текст персонажа, змінюється персонаж, якщо відповідає інший персонаж.
Угу.
Ну, в такому форматі.
Угу.
А ще таке цікаве питання також щодо того, як, да, людина може безпосередньо, яка читає, там, грає, так скажемо, в цю гру, впливає на результат, да, Я так розумію, от є, да, там якийсь твір, відповідно до якого, ну, намальована ця вся історія.
Так.
І зрозуміло, що у нього є якась певна історія, певна кінцівка. І я так розумію, що впливати на кінцівку потрібно їх придумати декілька. Тобто вона повинна бути не одна. Тобто я так розумію, що потрібно, так скажемо, докреативити, да, докреативити, розробити якийсь інший варіант.
Варіанти, типу.
Тобто я так розумію, що ти займалася якраз таки тим, що ти ще й придумувала різні сценарії кінцівок для цих гри.
А, так, була зроблена певна сцена... сценарійна робота, якщо можна її так назвати. Тобто я придумала певний альтернативний фінал гри, тому що ще в дитинстві, як на мене, Федько Хламидник закінчується занадто сумно. І не те, щоб я за хеппі-енди, але був створений такий трішки веселіший фінал, де протагоніст, антагоніст, можна так сказати, трішечки зрозумів, що він робить не так, і переборов свої страхи. Ще історія була трішки змінена в тому форматі, що антагоністу додали пояснення його дій, тобто якусь таку бекграунду, бек... коротше, історію, яка стояла перед його діями, щоб пояснити, чому він так вирішив.
Угу. Це ти своє суб'єктивне переконання прописувала?
Так. А, так.
Угу.
А в цьому і полягала креативна задумка. А, тобто канонічного, канонічної історії в грі як такої не було. Є альтернативний варіант. Але, звичайно, всі інші дії, вони так, як і відбувались в оригінальному творі.
А які є основні етапи створення цієї візуальної новели на основі е, твору, друкованого твору?
Спочатку потрібно прочитати сценарій, <laughs> оригінальний твір, і створити новий. Далі, ну, так як у мене вже була ідея того, що я б хотіла написати, я написала альтернативний фінал. І як так, в цій грі один вибір, вибір, який впливає на результат, тому це було не так важко. І загалом перший етап – це сценарій. Наступним етапом завжди стає розкадрування. Це такі маленькі ескізи того, що буде відбуватись протягом гри. І їх зазвичай дуже багато. У мене на етапі розробки початкової вийшли їх близько двохсот. І із них повноцінними локаціями, фонами та персонажами стало лише тридцять-сорок е- кадрів.
Ти їх сама малюєш?
Так.
Як відбувається сам процес? Ти спочатку ескіз малюєш там, наприклад, креативиш там на листі бумаги, да, від руки, чи ти одразу там сідаєш за комп'ютер, і ти через якусь певну програму там їх починаєш малювати, там, чи в три де-дизайні, як саме от локація, персонаж, як він з'являється?
А, так. Всі ескізи, е, немає, ну, немає як такої різниці, де їх малювати. Їх як з паперу можна перенести в digital формат, так і починати в діджиталі. Я traditional художник, тобто я малюю на папері, але для цієї гри я спробувала себе саме в віртуальному форматі.
Угу.
Тому я малювала ескізи в програмці Paint Tools ей ай. Також ще альтернативним рушієм можна назвати Clip Studio Paint, але це вже заморочки. Загалом в будь-якій програмі, навіть в Paint, можна створити ескізи. Просто створюється приблизний скетч, і по ньому далі рухається картинка.
Штучний інтелект допомагає розробляти?
Штучний інтелект не був задіяний під час розробки цієї гри.
Взагалі?
Взагалі не користувалася?
Взагалі, ні.
А скільки по часу займала тебе ця робота?
Декілька місяців, але відбулось так, що екзамени, тобто була деяка перерва в розробці.
Угу.
Загалом більшу частину часу займало саме підготовка до орального виступу та презентації. Тобто постери, презентації і так далі.
Це саме на конкурс, коли ти готувала цей проєкт.
Так. На український етап це зайняло найбільше часу.
Угу.
А розробка самої гри, якщо так чистого часу, що кожен вечір приходиш, щось робиш, це місяця два.
Угу.
Угу.
Але у мене був трішечки коротший формат, ніж зазвичай ми уявляємо візуальну новелу.
А скільки часу займає проходження, ну, гри, так скажемо, до доведення від початку гри до кінця? Ну, так приблизно. От якщо людина сяде за комп'ютер і почне там читати, я розумію, що кожен читає <laughs> зі своєю швидкістю, звісно, ну, але в середньому час проходження от спочатку до кінця і завершення цієї гри це скільки?
А якщо розглядати один фінал, це буде п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Угу.
Відповідно до двох фіналів можна скіпнути, це буде хвилин двадцять п'ять, якщо скіпати основну частину. Якщо читати так, то п'ятнадцять плюс п'ятнадцять півгодинки.
Угу.
Також ще можна якісь налаштування в менюшці поробити, це додатковий час, але чистого геймплею буде п'ятнадцять хвилин.
А наскільки різниця між реальною історією, написаною в книжці, я так розумію, що книжку ти ж не прочитаєш за п'ятнадцять хвилин. Тобто я так розумію, що це дуже скорочений варіант, чи як взагалі можна?
Це,
Тобто я так розумію, що ти просто вкладаєш стільки інформації, що за п'ятнадцять хвилин цього геймплею ти даєш змогу користувачу, да, там, гравцю, по суті, повністю розібратися у змісті цього твору, так? Тобто від початку до кінця зрозуміти, про що цей твір, і логічно його закінчити.
скажімо так, Володимир Винниченко геніальний письменник, і він вклав свою ідею цього твору в п'ятнадцять сторінок. Мені ж залишалось їх всього лише адаптувати, і, звичайно, деякі моменти були стиснені, але загалом твір сам не такий великий, тобто це не книга.
Угу. А текст, він майже повторює те, що в книзі, чи він взагалі переписаний, там, фра- фрази, репліки, і от.
Ні.
Вони якось змінені?
Ну, що ж ти зберігаєш, так?
В плані редактури тексту мені допомагав мій друг, який займається у вільний час написанням фанфіків. Тобто я розбила оригінальний текст твору на фрагменти, як би я хотіла, щоб вони відбувались в історії, а він трішки його відредактував і змінив написання деяких слів на сучасний лад, деякі фрази, відповідно до трішки змінених характерів персонажів. Тобто це не одне й те саме, але схожості і відповідність до оригіналу все ж таки зберігається.
Угу. А з приводу конкурсу, я так розумію, у тебе от виникла ідея, да, податися на конкурс. Взагалі ти вірила в перемогу цієї ідеї, в те, що вона буде комусь цікава, в те, що за неї там проголосують, її оберуть? Які емоції були, і які емоції були, коли ти зрозуміла, що ти все-таки береш призове місце?
Скажімо так, я очікувала і не очікувала одночасно того, що я щось займу, тому що я бачу дуже багато того, що можна допрацювати у новелі, але при цьому я розумію, що вона є достатньо якось, якісною, щоб зайняти якесь місце.
Угу.
Я взагалі хотіла платину, але, на жаль, у мене тільки золото, ну як тільки. Я вважаю, це гарний результат, але завжди хочеться кращого. Тому на наступний рік все ж таки планую вже розробку нової гри, щоб закрити гештальтик з платиною. Але загалом я вірила в цю ідею, тому це було приємно, але не сюрприз.
А ти хочеш адаптувати цю новелу, додати і доповнити, і з нею знову зробити виступ? Чи взагалі нову взяти якусь ідею, новий якийсь твір?
Головною проблемою при розробці гри для мене в якийсь момент стало те, що я вигоріла від того, що я роблю не своє. Тобто я не могла змінювати сюжет персонажів так, як мені б хотілося. Тобто завжди був цей відповідник до оригіналу.
Угу.
Тобто в наступному році а, я сама собі поставила рамки, тому, але ну, хотілося зробити таку дань поваги автору, тому це були якісь певні рамки.
Це так потрібно? Саме щоб було? Ага.
А в нових проєктах я б хотіла зробити щось своє. У мене вже приблизні сценарії, персонажі, ескізи. Це все валяється вже пару років, але руки ніяк не дійдуть. Тому на наступний рік хотіла б все ж таки втілити їх у життя.
А от якщо для наших слухачів така от таке питання, на даний момент, де можна пограти в цю гру?
На даний момент гра не є опублікованою. Можливо, в наступному році вона адаптується на дві мови одночасно, тому що зараз вона англійською. І, мені здається, на платформі itch точка io можна буде скачати демо-версію.
Угу.
Тобто ти її хочеш вдосконалити і тільки потім вже з впевненістю видавати.
Так. Так, хотіла б вдосконалити, деякі ескізи перемалювати, тому що було зроблено трішки поспіхом які-небудь другорядні фони.
Угу.
Угу.
Тому більш вдосконалену версію можна буде спробувати пограти на itch точка io українською.
Угу.
А з якою метою на ну, з самого початку ти взагалі створювала цю ідею? Це просто був якийсь спортивний інтерес, чи ти планувала те, що в подальшому, наприклад, це буде десь задіюватись активно, чи е, це ти зробила там, можливо, просто тому, що тобі це подобається як хобі, так скажемо. Тобто яка була основна мета на початку?
Мені здається, останній варіант найближче до реальності. Я все життя по іграм і особливо по якимось новелкам, візуальним uh-huh.
Угу.
саме. Це є жанром ігро... в ігровій індустрії. І оскільки це був трішки обов'язковий проєкт, оскільки це називається курсова робота в нашій школі, я обрала те, чим я б хотіла спробувати зайнятися.
Угу.
Тобто це одночасно і спортивний інтерес, і просто цікавість.
Хобі, так?
Так, тому що на постійній основі я малюю.
Угу.
А чи була критика твоєї роботи і чи впливала, якщо вона була, на твою, яку-, на твою творчість?
Критика моєї роботи була швидше у форматі порад від мого викладача інформатики, викладачки пані Альони Сергіївни, в тому плані, що як краще зробити деякі моменти. Але
Ти прислуховувалась?
я старалась прислуховуватись, але мені здається, я все ж таки зробила все по-своєму, <laughs> як і завжди.
Слухай, насправді не скажу, що це погано.
Але ти знала, так.
Це дуже прикольно, коли ти гнеш свою лінію.
Так. Ти просто знала, чого, що ти хочеш бачити, і ти це і робила, і йшла до цієї цілі.
Можливо.
Е, ще хотів задати таке питання. Е, як ти думаєш, в майбутньому можливий такий варіант, що так як твоя оця ідея, задумка, вона тісно пов'язана з літературою, да, особливо яка проходить, наприклад, в, по шкільній програмі, чи можливий, наприклад, такий варіант там, через декілька, можливо, років, що е, літературні заняття в школах будуть проводитися не в форматі того типу, що діти там вам на літо прочитати книжку, а в тому, що там діти завантажте ось гру, розроблену Діаною, да, от там новела там певного письменника, да, яку потрібно по шкільній програмі пройти.
Пройти якусь гру?
Пройдіть цю гру і якби, ну, типу, ось таке домашнє завдання. Чи як ти вважаєш, чи буде такий формат зроблений, так як ми зараз адаптуємося під максимально ось ці всі цифрові всякі варіанти вивчення, здобуття знань, да? Чи буде такий варіант того, що, можливо, будуть вивчати літературу саме шляхом ось таких ігр?
Це цілком можливо. Я більше скажу, такий experience вже відбувся в цьому році для учнів нашого ліцею сьомих класів на уроках літератури. Вони спробували пограти у візуальну новелу. На жаль, я не була присутня.
Саме в твою цю візуальну новелу.
Так, саме в мою на
Угу.
Угу.
основі Федька Халамидника. Я не була присутня на уроці, тому я не знаю конкретної реакції, але мені передавали, що дітям дуже сподобалось. Тому в майбутньому, враховуючи всю, весь цей перехід в digital формат, це цілком реально, та враховуючи те, що у дітей зараз проблеми деякі з концентрацією уваги, це якраз стане таким ключиком до того, щоб дітям знову стало цікаво читати.
А які в тебе мрії або сподівання щодо своєї цієї зайнятості в майбутньому?
В ідеалі, звичайно, хотілося б створювати свої ігри, але трішки в іншому форматі. Формат візуальної новели, він, звичайно, простий і класний в розробці, але мені хотілося б робити щось більш інтерактивне. Тобто я б хотіла адаптовувати свої історії у ігровий формат. Але
Тобто так, щоб...
Свої авторські історії якісь?
так, я трішечки-трішечки займаюсь сторітейлингом, якщо це можна так
Угу.
Угу.
назвати. Але, мені здається, це залишиться як хобі або підробіток, тому що основною діяльністю це зробити достатньо складно, особливо.
Але це реально, я тобі скажу.
Так.
Більш ніж реально. У мене, до речі, є е, товариш, можливо, до речі, зараз такий просто прикольчик розкажу.
Це правда.
Е, він займається тим, що він малює персонажів для ігор. Він малював персонажів для Відьмака, е, малював персонажів для Сталкера, е, повністю в три де, в такому обсязі, як є. І якщо тобі буде цікаво, можливо, навіть є такий варіант, що е, можу вас познайомити.
Ти пропонуєш співпрацю?
Так.
Клас.
Так. Просто ця людина, вона для багатьох дуже відомих ігор на міжнародній арені, світових ігор він малює. Його, він, до речі, він, він своїх...
Ну, а це цілком можливо, бо ти зараз пропонуєш, а потім скажеш, ех, вибач.
Він... Ні, насправді, можливо, насправді, ні, насправді можливо, типу, ну, як мінімум поспілкуватися з ним і дізнатися якусь цікаву інформацію, типу, це цілком можливо.
Угу.
Просто це такий лайфхак, я вже його хотів сюди запросити на радіо, на інтерв'ю також, але справа в тому, що він трішки не...
Зайнята людина.
Він не те, щоб зайнятий, знаєш, він дуже такий замкнутий в собі і не дуже розговорчивий.
Ага.
Типу, він такий, ну, якщо з ним так сісти кави попити, він поспілкується, знаєш, а на камеру він такий, ну, я не люблю таке. Е, тому, ну, я тобі потім після інтерв'ю покажу його роботу, там, вау, просто. Е, тому, якщо що, звертайся.
Ну, замкнутості – це база для художників, скажу так.
Е, це просто, ну, я не знаю, він прям дуже круто робить це, але зараз не про нього.
Так, давай поговоримо ще трішечки про тебе.
Е,
Е, крім цієї зайнятості, які в тебе ще є, які взагалі навички тобі допомогли твої особисті в створенні візуальної новели, чим ти ще займаєшся?
Ми вже зрозуміли, ти художниця, ти пишеш твори, так?
Ах, так.
Е, можеш більш детальніше розповісти ще про свою зайнятість?
А, взагалі, за напрямком в школі я фізмат, і це трішки-трішки мені допомогло в створенні коду, оскільки в школі ми проходили RenPy, це як мова програмування, але все ж таки довелось дуже багато всього розгрібати самій, і мені серед моїх зайнятостей допомогло те, що я якось вміла себе презентувати, і мені подобається працювати над обкладинками.
Угу. Угу.
Тобто всі презентаційні роботи, ну, всім відомо, що щоб продати умовно продукт, потрібно його в щось обгорнути. І ось саме без презентацій або постерів і так далі я б це зробити не змогла. Тому ось такі сайт-навички дизайну, презентації, якоїсь, напевно, програмістської діяльності мені також допомогли.
Угу.
А скільки людей взагалі, як ти думаєш, пограло в твою гру вже?
Це складно сказати, тому що файли у мене гри. Я так,
Ті, в кого був доступ. <laughs> Все.
Так от просто цікаво, кільком людям, ну так, хоча б плюс-мінус, ти надавала доступ до гри. Тобто просто хочеться дізнатися е, вже на даний момент, да, ну так підвести якусь статистику, да, вже, вже які, скільки, да, скільки, да, вже є якихось, можливо, відгуків з цього приводу там і так далі.
Наскільки широка аудиторія ознайомлена з твоєю грою.
я думаю, близько сімдесяти людей пограли.
Угу.
А щодо відгуків, оскільки це мої знайомі та друзі, вони були позитивні, так.
Всі враження. <laughs>
Так, так, так.
Але об'єктивно сказати складно.
Зрозуміло. Але це за, за, зато показує, що в тебе класні друзі, які тебе підтримують.
Це так.
Ну, в цьому, в цьому є плюс. Що ж, я думаю, на цьому якби, ну, питання підходять до кінця, чи, Аню, у тебе, можливо, ще якісь є?
Так, вже цілком все обговорили.
Да, я думаю, що інформацію ми повністю розкрили про цей проєкт.
Е,
Ми тобі дуже вдячні за візит до нас. Буде дуже цікаво. Ми сподіваємось, що ми пограємо в цю гру.
так, дуже б хотілося подивитися на власні очі і пройти цю гру. Дуже цікаво ти розповіла. Ми тобі бажаємо успіху в подальшій твоїй такій зайнятості в цій професійній діяльності. Е, бажаємо, щоб ти до нас також ще прийшла з новими вже своїми роботами. Дуже буде цікаво на це подивитися.
І обов'язково, коли в тебе вийде вже в майбутньому повноцінна гра, в якій я зможу особисто керувати своїм персонажем і бігати по локації, то я обов'язково я тобі обіцяю, що я її пройду до кінця.
Дякую.
Що ж, я нагадую, да, що у нас, ми завершимо, да?
Так, ай. Так.
Хто з нас? <laughs> Я нагадую, да, що це була програма «Вау Подкаст».
Завершуй.
Сьогодні з вами були ведучі Артур Кушнір.
Та Ганна Холод. І в гостях у нас була Єзовіт Діана, переможниця конкурсу «Інфоматрикс» районного етапу конкурсу захисту Малої академії наук, категорії навчальні ігрові програми та віртуальна реальність. Дуже тобі дякуємо за твій візит і бажаємо тобі успіху.
Вам також дякую.
До нових зустрічей.